Супер ціна двісті сімдесят п'ять гривень, сукня і туніка жіноча Esmara. Вони всі в'язані. Е, Склад тут там поліестер, поліакрил, еластан. Е, В лоті буде у нас дванадцять штук, три триста лот. Значить, буде одна ось така червона сукня нижче коліна з розрізом по боках. Одна біла тунічка, така подовжена з м, ажурною такою в'язкою спереді. Одна чорна сукня з хомутом, ну, гольфом комір. І так само по боках розрізи. Вона нижче коліна. Ось така туніка, гусяча лапка. Така біла туніка напереді з косичкою. Дві буде ось такі сукні туніки, оверсайз розмір. Е, Дві сірі гольфом. Це навіть плаття такі, так? Одна ось така чорна е, туніка сукня. І дві такі сірі е, туніки сукні. Тут спереді є е, такий малю, ну, такий ажурна така в'язка. Значить, е, три триста лот, таких лотів є чотири, розміри ікс ес, S, M, L. Вони всі йдуть оверсайз. Замовляйте наших менеджерів.